Це двадцять перший олімпійський урок в Черкаському національному університеті. Він проводиться в першому тижні вересня, тоді, коли студенти першого курсу всіх інститутів і факультетів нашого університету починають навчання. Це має дві такі мети. Ну, перша мета, перш за все, це все-таки, щоб студенти між собою більше познайомилися з першого курсу, побачили один одного. А друга, звичайно, мета – це здоровий спосіб життя, показати, які є у нас досягнення в спорті в Черкаському національному університеті.
Неймовірний день, вся студентська родина, в першу чергу першокурсники, зібрались на центральному стадіоні міста Черкас. Ми в черговий раз підтверджуємо, що українці – це сильна, вольова нація, яка завжди прагне до перемоги.
Захід чудовий, все подобається, подивився. Сподобалося особливо, як з лука люди стріляли, як я волейболом там пішов, позанімався, трошки попринімав, спам'ятав, що це таке. Подивився, та і цілком цікаво дуже.